Вітаю всіх підписників, запрошую, е, хто новий, підписатися на мій канал і направду безплатне навчання польської мови, хто хоче її вивчити, нікому не зашкодить. Дорогі у Христі, також в мене є християнський канал, це якраз і є цей канал християнський. Я запрошую, щоб ви пізнавали Слово Боже, розуміли і давали питання якісь стосовно Біблії. Якщо вам щось не зрозуміло, я поясню. Це є моя найголовніша, як би сказати, пожива духовна. Otóż przechodzę na język polski. I dziś mamy zaimek liczby pojedynczej ty i zaimki druga osoba, przepraszam, nie powiedziałem. I druga osoba, licz, e, e, osoba mnogich, liczby mnogich. Wy, wam, dla was, e, wasze i tak dalej. Otóż, ty jedziesz. Proszę zauważyć, w ukraińskiej mowie my будемо мати ти закінчення ши, і так само в польській мові ми будемо мати закінчення ши. Ти їдеш, ти робиш, ти працюєш, ти спиш, ти ходиш, ти знаєш, ти малюєш, ти відпочиваєш і так далі. Mamy to same. Ty jedziesz, ty spisz, ty robisz, ty chodzisz, ty malujesz, e, ty poznajesz, ty się przyznajesz w tym, e, ty to wyznajesz. Ja to, no to już ja to nie wyznaję, to, to u nas już to było. E, I dalej jedziemy z liczbą osoby e, drugiej, z liczbą mnogą. Tutaj to już mamy co innego. Коли в українській мові ми маємо закінчення Т, ви робите, ви ходите, ви йдете, ви працюєте, ви спите, ви відпочиваєте. Ви будете мати закінчення Ц в польській мові. Czyli ви робите, ви спите, ви не робите, ви... О, ні, то trzeba było, było, byłoby tak. Wy nie robicie, wy nie spicie, wy nie pijecie, wy pijecie.
Далі. В стосунку е, друга особа, е, називний відмінок е, однина. Займенник ти. Тобі. Тобі даю в українській мові. Е, тобі малюю, тобі е, приношу, тобі подаю, тобі е, презентую. В польській мові буде мати закінчення е, є. Як я вже казав, я іде, і я роблю, і далі тут теж би було я тобі дає. Я тобі роблю, я тобі дає, я тобі дарую, я тобі презентую. Вам е, liczba osoby e, mnogiej, komu czemu. E, też jakby dawalny відмінок. Zaimek liczby e, mnogiej drugiej osoby. Wam liczą. Тут дивіться, вам дають, вам малюють, вам е, купують, вам приносять, е, вам подають. То ви будете мати закінчення вам liczą, вам купуją, вам даją. З вами спją. Ну то хто з ким спе. Так, що ще можна сказати? Ну, бачу, що для вас, о, для вас. Для вас dają, для вас liczą, для вас podają, для вас pracują, e, dla was malują. O. Jeszcze by było do was, to chyba już tak nie będę pisał, bo mam jeszcze lekcję chrześcijańską, a flomasterki już ja nie wiem, jaki komplet mi się kończy. I to nie jest problem, ale trzeba pojechać i kupić, nie? Otóż na ustno. Dla was, do was, do was, do was idą. E, idą. Ja wam tu tak, я не знаю, чи ви тут бачите. Idą. То буде закінчення таке саме. Давайте я вам так.
Idą. Idą. Robią. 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 Chodzą. A. Pracują. No nie wiem, jak to do, do was zastosować, no ale do was jadą, do was piszą i tak dalej. Тут вам головне пам'ятати оце от «о». Це вже у нас, це А у нас було, не пам'ятаю, якісь другій чи в третій лекції, бодай, ну, або третя лекція. Подивіться собі самі, гляньте і перейдіть ті всі лекції. Хто дійшов до чотирнадцятої лекції, зараз хоч якось. Я знаю, що є люди, які пишуть мені по вайберу і пишуть так, дехто дзвонить, бо є і рідні, і такі, і близькі, і, і знайомі. Люди е, пишуть реченнями і потім кажуть, у мене тут проблема. Ну, проблеми зазвичай в людини виникають там, де ще не було. Бо я не знаю, як написати таке слово. Так, дорогенькі, і я не знав, коли я то слово перший раз побачив, я і прочитати не міг. Ну, це я таке <laughs> жартую. Ну, перший раз то точно, що не міг, але, ну, це таке. Не всім дається мова легко, але одну мову польську вивчити, чи комусь там буде треба пізніше німецьку, буде і німецька. Я запрошую вас всіх. В першу чергу вам е, треба пам'ятати, ще раз кажу, е, і ще головне, найголовніше моліться зараз за Україну, бо треба, треба молитися, просіть Бога, бо е, е, ніхто над Богом не є. Ніхто над Богом не є. Е, ніякий президент, ніяка держава, е, всі є під Богом. Е, і якщо Божа воля буде, то Україна буде мати перемогу, а, а не буде, то прикра справа, то, то, то не дай Боже, Господи, треба краще, ну. Майте надію, моліться, дякуйте Богові. А поза тим, е, вивчати мови – це для вас е, корисно і навіть для мене, тому що я підтягую ту мову, тому що часами я трачу, е, через, якщо хтось знає багато мов, то не може знати їх всіх перфект.
No. Wam dziękuję, kłaniam się e, i dla was, o, wam dziękuję, kłaniam się i dla was to robię e, i wam to wszystko podaję. O, widzicie, jak to jest, kochani. No, zapraszam e, do podpisania się i nie wstydzić się tam postawić słupa dla podziękowania, chociaż to dla mnie i, no i dla ludzi, bo to wtedy YouTube to wszystko podnosi i wtedy więcej ludzi to widzą i więcej ludzi mogą to uczyć. Nie ma co darmo dostaliście i darmo oddawajcie, nie? Ja to nie dostałem darmo. No, ale oddaję dla was darmo. Tak, abyście mieli, nie? Dziękuję jeszcze raz, kłaniam się.